Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось питання, яке стосується безпекової угоди між Великою Британією та Україною. Давайте подивимось, яка з цього вигода. Так, це, бачите, це от як зміни. Карта змін. Зараз відкриємо. Яка вигода з цього Великій Британії? Подивимось, що нам буде, ну, скажімо так, які буде Україна мати позитивні моменти з цієї угоди, і як це вплине на війну в Україні. Так, при тасуванні випала карта вежа. Давайте подивимося, що вона означає. А це означає конець імператору тайги, вибачайте за вираження. Ну, так от мені от пішло. Тобто це йдеться мова про те, що буде руйнування влада, ну от, починається процес руйнації влади Кремля. Тобто йде перекос в те, щоб Кремль став більш безсилим. Тобто для Кремля це, ну, скажімо так, він коли це почув, для нього було як грім серед ясного неба. І, звичайно, він не міг тримати себе в руках. Це його дестабілізувало. Це його дестабілізувало. Ну, він же ж не хоче, щоб ми йшли в НАТО, а тут в нас інший союз, тут ми знайшли якусь іншу альтернативу НАТО. Так, його це підкосило, ось так можна сказати, підкосило. І забирає в нього той тріумф, ту перемогу, яку він хоче мати. Тобто для тріумфу виникає безнадіжна ситуація, безнадія. Тобто він зрозумів, що так раніше вже не буде. Ну, це для Кремля це великі зміни у бік перекосу, в мінус, в бік мінуса для Кремля. І тепер його плани стосовно, або стратегія стосовно бути володарем ресурсів зупиняються. Він розуміє, що його бажання задовільнити всі свої потреби, воно не є таким, що здійсниться. Ну, це ми відкрили випавшу вежу, проаналізували, чому вона випала. Так, тепер давайте подивимось, яка вигода <clears throat> або який плюс з цієї угоди буде для Великої Британії. Велика Британія. <clears throat> Ну, дивіться, розширення можливостей іде. Вочевидь, іде така позитивна трансформація у бік задоволення своїх амбіцій і бажань. Тобто Великобританія відчуває себе як таку, яка може бути потужною, більш спроможною до втілення своєї мети. І це от як вочевидь. Тобто, знаєте, як то говорять, в нашому полку прибило. Тобто можна сказати, що для Великобританії цей альянс, ну, Великобританія, вона ж в НАТО, якщо я не помиляюсь, то Великобританія буде мати ще один союз. Знаєте, от як підстраховочний, можна так сказати, якщо НАТО там з нею не погодиться, то українці, вони будуть мати бажання. Тобто, ну, я можу, звичайно, помилятися. І окрім цього, вони би ніби як на весь світ говорять про те, що ми будемо покровителями України за бажанням. Ми зможемо допомогти Україні як старший наставник, як покровитель. Тобто для Великобританії це от як така дуже хороша, я не хочу сказати реклама, але просто хороша можливість заявити про себе на весь світ. І ця можливість, вона не голословна, оце от заява про себе. Тобто тут немає місця про просто як використання цієї угоди для того, щоб показати, як для показухи. Це дійсно за цією можливістю заявити про себе, як старшого наставника, воно базується на певних зобов'язаннях, які будуть виконані. Тобто немає тут ніякої підопліки для того, щоб злитися в своїх обіцянках.
Ну, для того, щоб розширити свої можливості, звісно, це так і є. Це от Єрофант, це може бути як карта наставника. Тобто вони хочуть бути наставником, вони дійсно хочуть допомогти. Окрім того, Єрофант – це карта закордоння також. Їм потрібна ще якась сила за кордоном. За кордоном, тобто за кордоном, наприклад, НАТО, як я вже говорила. Або, можливо, мається на увазі інше закордоння, <coughs> за іншою межею. Чомусь, не знаю, роблю цей розклад і мене прямо горло. Так, це от стабілізувати ситуацію і, скажімо так, створити, я не хочу сказати таку військову імперію, але такий новий військовий альянс за іншим кордоном, за іншою межею. Ну і знову ж таки, бажання України, тут ідеться мова, щоб Україна стала вільною. От мені це, знаєте, трошки піднапрягло, Україна заблокована. А потім я достала ще, від чого заблокована. Тобто ця карта вимагає ще одну. По ілюзії. Для них бажання, щоб Україна стала вільною. Вони дійсно цього хочуть. Дійсно цього хочуть. І їм потрібна Україна як додаткова активна сила, як другий якийсь альянс. Ну і плюс вони, ну от їм приємно про себе заявляти, що вони потужні, тобто вони є в одному альянсі і в іншому альянсі. Ну, я чесно скажу, я не знаю, чи Британія знаходиться в НАТО, але тут йдеться мова про якийсь ще один, про щось одне, ще одне. Тобто в будь-якому випадку вони знають жагу до свободи, до боротьби за справедливість з боку українців, і тому для них імпонує наша ця незалежність, свобода, воля, і вони би дуже хотіли мати нас в друзях, в партнерах, не тільки на словах, а ще і на ділі, підкріплено чимось. Так, тепер дивимось Україна. Україна. Які плюси з цієї угоди для України?
Дивіться, якщо поєднати ці вибір, позбавитися кризи. Це вибраний шлях, який веде до позбавлення цієї критичної ситуації, в якій наразі Україна перебуває. Оце от вам дослівно. Це правильний вибір був. Будемо розбирати вибір. Те, що ці проблеми, які до нас ідуть, ми їх вирішуємо. Вони уходять. Ці проблеми, добре, що ця карта пряма, тобто це рішабельні проблеми, які будуть виконуватися по мірі їх надходження. Тобто, дивіться, як я розумію за цими картами, діяти цей договор або зобов'язання сторін, не діяти на упередження, а діяти по факту, коли проблема вже є, і її потрібно якось вирішувати. Але вона вже має бути. Тобто на превенцію там діяти ніхто не буде. Ну от, такі от, вони домовились до такого. Наприклад, якщо ракета летить, її за нас ніхто ловити не буде. Ну, наприклад. Але коли вона вже прилетіла, зробила руйнації, то тоді вже є проблема, і тоді вже будуть вирішуватися проблеми, зумовлені наслідками прильоту цієї ракети. Ну, от якось так. Ну, позбавлення від проблем. Тут йде мова об'єднання для, ну, от іде проблема зацікавленості для того, щоб, скажімо так, якісь білі прогалини або якісь моменти, які ми не можемо вирішити, вони вирішувалися. Уможливити спроможність наших воїнів вирішувати якусь таку конкретну важку проблему. І критична ситуація. Ну, вона стосується з нестабільністю, з втратами наших земель, втрата цінного. Це наші землі, це наші люди, це зброя. Зброя, до речі.
Тобто те цінне, яким ми змушені жертвувати, щоб в нас не було, знаєте, коли в нас впритик вже залишилося, і нам нема чим, і ми НЗ, знаєте, неприкосновенний запас. Щоб ми не використовували цей неприкосновенний запас, і щоб ми не залишилися зовсім без ресурсів. Тобто тут йдеться мова ще і допомога ресурсна, зброєю. Я не буду говорити за людей, того що я <laughs> маю сумніви, що люди сюди прийдуть. Так, щоб уникнути наслідків втрати, повної втрати ресурсів. Тобто вони нас будуть підтримувати в цьому. Ну і давайте подивимось, як це вплине на війну в Україні. Як це вплине на війну в Україні. Ну, дивіться, <clears throat> я вам скажу так, війна, по суті, має піти на спад. Оці всі моменти, дивіться, по-перше, тут йдеться мова про відсутності безвідповідальності. Ще раз, відсутність безвідповідальності з боку Великої Британії, тобто вона не пускає слова на вітер, загострюючи ситуацію в нас і зводячи нас до розчарування. Цього не буде. Цього не буде. Тобто Велика Британія, вона буде нам допомагати, по суті. Вони будуть допомагати не словами, виражаючи співчуття, а якимись діями. Дії. Тобто, от якщо взяти ці дві карти перевернуті, це іде, скажімо так, коли людина сама себе підманює, так? Тобто людина безвідповідальна, яка, але тут йдеться мова зупинка. Зупинка, от кінь зупиняється, зупинка безвідповідальності. Тобто тут можна читати таким чином, що от буде припинено, не буде цього, от ми пообіцяли, а потім в нас щось, десь там хтось кудись не туди подивився, не те сказав, передумав, переграв. Тобто цього не буде.
Ну, будемо на це сподіватися. Тобто тут немає хитрощів. Якби так було, хитрість є, а так нема хитрощів. Нема. Тут є, ну, такий от початок, бачите, від, ну, скажімо так, до 75% буде працювати цей договір на користь України. Ну, це ще можна так сказати, що це буде нам допомагати землю по крупицях, по крупицях. Ну, звичайно, болюча ситуація, вона також буде трохи полегшена. Тобто це от не закінчена болюча ситуація, яка триває довго, а це вона от як, ну, зривається. Оце би вона знову почалася, вона продовжується. А так вона, ну, не має продовження. Немає продовження. Тобто ця затяжна для нас болюча ситуація, вона уходить в мінуса, вона не має нового початку. Ну, ось так в мене вийшло. Намагалася я зазирнути в кожну карту, роздивитися кожну ситуацію, пояснити все, як тільки можна. Дякую вам за ваше терпіння, за вашу увагу, за ваші коментарі, підписку та лайки. Ну, я очікую від вас коментарів, буду дуже вам вдячна, якщо я щось, може, не добачила або щось не знала, якщо ви мені поясните. Ну, от я бачу, що Велика Британія, вона, це для неї як другий союз з кимось. І цей союз для неї як також є підстраховка з огляду на те, що українці, вони не здаються. Для них існує тільки слово «перемога». І Велика Британія нас за це дуже поважає. Вони відверті, вони чесні, вони прямі. Ну, що думають, те й говорять. Вони не віляють хвостом. Ось так я скажу вам. Тому от я сподіваюся, що я маю правду цим розкладом. Вам бажаю гарного дня. До побачення!